Я всіх вітаю! 12 травня у нас відбудеться повня. Відбудеться вона у знаку Скорпіон о 18 годині 56 хвилин за київським часом. І це дуже трансформаційна повня, буде емоційна, і люди навіть підсвідомо будуть її відчувати, тому що Скорпіон – самий глибокий знак, також знак води, як і сам місяць, але це про очищення, про глибокі трансформації. А я астропсихолог Алла Бережна, і сьогодні будемо говорити про найпотужну повню у році, повню у знаку Скорпіон. Відбувається вона один раз на рік. І це про глибоке очищення, про емоційне очищення, про трансформації і внутрішнє перетворення. Давайте розберемося разом, що це може нам, людям, принести. Взагалі, що таке повня? Повня – це момент, коли сонце з місяцем на небі стають в опозиції. Опозиція – це один напроти одного, 180 градусів у них такий кут їхнього знаходження. І в цей час буде час ясності, кульмінація якихось подій, коли підсвічуються підсвідомі теми. Все, що було приховане, воно проявляється. І особливо, коли місяць у Скорпіоні, це знак глибини, це знак внутрішнього очищення, це той час, коли висвітлюються такі події, страхи, які лежать всередині нас у підсвідомому і нам заважають жити. Скорпіон взагалі це той знак, який не боїться, не боїться перетворень, не боїться трансформацій, він не боїться болей взагалі, він не боїться зазирнути в темряву. І що тут може активуватися, які питання? Старі образи можуть вийти, якісь болючі теми, страхи минулого, страхи втратити що-небудь. Або про те, що ви вже колись втратили, будуть такі нагадування, і це знову може бути біль. Тому що це тільки через біль ми і можемо відчувати такі емоційні звільнення. Але підсвідомо буде прагнення у нас до очищення, до зміни всередині себе. І про те, щоб змінити навіть старі патерни поведінки, тобто як ми себе ведемо, ми захочемо це все змінити. Це дуже гарний час для того, щоб відпустити все те, що вже не працює, що нам заважає, що повинно відмерти, нехай воно відмирає. Але потім на місці цього якби спаленого народиться нове, як птиця Фенікс. Це все про Скорпіона. Він може зносити все до нуля, може заради трансформації спалювати все, що не потрібно, і давати місце для чогось нового. З астропсихологічного погляду повня в Скорпіоні – це про зіткнення, про якби зустріч із самим собою, із своєю підсвідомістю. І якщо ми дозволимо собі чесність, то можемо звільнитися від дуже багатьох старих і непотрібних таких залежей всередині себе, і навіть від свого власного конфлікту, якщо у вас такі є. А я думаю, вони у всіх є. І це самий гарний стан це зробити саме зараз, у повню. Буде вона впливати на нас найближчі 2 тижні, тобто з 12 травня на 2 тижні це гарний час, щоб провести цю реконструкцію. Що можна робити? Скорпіон завжди запитує, чого ти боїшся, які в тебе страхи, що тобі заважає. І не бійтеся собі самому дати чесні відповіді на ці питання. Можна зробити таку техніку спалювання, тобто на листочку прописати всі свої страхи, всі болі, а потім спалити їх десь. І повірити в те, що ви звільняєтесь від цього, що воно вам це минуле вже і не потрібно за собою нести. Відпускайте, прощайте, якщо є якісь образи, старі негативні думки, от від цього потрібно звільнятись. Дуже добре допомагає медитація, практики такі прощення, очищення, заспокоєння, слухати таку спокійну медитативну музику. І, можливо, будуть сльози, можливо, будуть внутрішні такі почуття, що, ну, як я вже говорила, старі образи, але відпускайте їх, прощайте людей, можна тихенько поплакати, це навіть добре, це про очищення, сльози – це також вода, це те, що очищує нас. Але великої такої драми уникайте, драматизувати нічого не потрібно, воно ще більше заглиблює нас у цю, коли ми себе починаємо жаліти, коли нам якби боляче, а чого з нами так обійшлися. Не драматизуйте, відпускайте легко, звільняйтеся для того, щоб вам було легше йти далі. Можете проводити час наодинці, як я сказала, ці методики заспокоєння дуже допомагають, тому що це все вода. Вода любить спокій, і тоді легше будуть, коли ви вивільнитесь від цього всього старого і непотрібного, легше будуть втілюватися ваші мрії, ваше майбутнє прийде скоріше і легше, коли ви відійдете від цього минулого, тому що це все про минуле. Отже, повня в Скорпіоні – гарна можливість звільнитися всередині себе від всього минулого, для того, щоб рухатися потім вперед. Не бійтеся своїх емоцій, в них ваша сила. Оновлюйте себе, рухайтесь вперед. Якщо вам потрібна якась допомога, звертайтесь до мене за консультаціями або переходьте в телеграм-канал, там можна просто спілкуватися зі мною і один з одним. Дуже цікаві теми ми там підіймаємо. Також приходьте на мій навчальний курс, будете самі розглядати свої натальні карти. І я вам бажаю всього найкращого. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам вдячна і до зустрічі!